Привіт, мій друже! Сьогодні ми продовжимо знайомитися з рідним селищем. А як називається наше селище? Так, Великодолинське. Що цікавого є в нашому селищі? Так, дуже багато цікавого. Зараз я розкажу про наше селище, а ти уважно послухай і запам'ятовуй. Моє селище називається Великодолинське. В ньому є школи, садочки, стадіони, парки, річка, церква, супермаркети, кафе, дитячі майданчики та ще багато різного. На вулицях селища їздить різноманітний транспорт. У Великодолинському росте багато дерев, кущів та квітів. Моє селище завжди чисте і красиве. Я люблю своє селище. Ти послухав? А тепер спробуй розповісти про своє селище батькам. На все добре!